Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб зробити повноцінний огляд на бренд Charlotte Tilbury. Я вже хотіла зробити це давно. У мене насправді є всі продукти для макіяжу, окрім того, щоб зробити брови і накрасити туш. А я не сильний фанат таких дорогих засобів для цих зон, тому що це розхідні матеріали, і туш я практично рідко коли фарбую, тому я вирішила, що це буде недоцільно купувати такі дорогі продукти, а все інше в мене є. У мене є ось такий тон, я його дуже люблю, це Beautiful Skin. Є Beautiful Skin також консилер, я його обожнюю, є контур, рум'яна, дуже багато продуктів для губ, тіні. Загалом є всі продукти. І що ж, давайте приступати вже до повноцінного макіяжу. У мене тут куча малесенького волосячка, я все надіюся, що воно відросте. Я вже планую одним з наступних зняти відео про те, як мені вдалося відростити стільки всього волосся. Ви про це просили, тому залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ви обов'язково одним з наступних побачите це відео. А ми будемо приступати до ось такого тону. Це Beautiful Skin, у мене відтіночок 4. Я думаю, що, можливо, він мені буде затемний. Хоча, в принципі, я зовсім-зовсім трішечки до нього додам. У мене саме світлий тон – це ламель. Це класний тон, він з впевненим середнім перекриттям, в нього гарна стійкість, я часто його наношу на якісь заходи. І ще також я помітила, що коли я ходжу на ламінування брів, моя майстер завжди мені перекриває все саме цим тоном. Вона його дуже тоненько наносить. До речі, давайте я спробую його ручками розташувати, прям максимально тоненько. Я завжди це роблю пензликом, а це так як я вже його набираю з руки, я дуже-дуже-дуже тоненько, я підмішала, зараз відтінок мені підходить ідеально, він не окисляється, цей тон, його можна нанести і як консилер, він дуже універсальний. Я купила його, будучи десь кудись я їхала, я в Польщі його купила, а мені він максимально подобається, в мене до нього взагалі немає ніяких питань, але це для мене не тон на кожен день, тому що на кожен день його трошечки забагато. Це для мене більше тон, знаєте, такий святковий, от я і на очки нанесу, побачите, от він практично як консилер, він все гарно перекриває, він все гарно вирівнює, він достатньо стійкий, в нього впевнене перекриття, в нього натуральний сяючий фініш, і в ньому є все те, що мені потрібно від тональної основи. До речі, він гарно пальчиками теж тушується. Якщо ви з тих людей, які люблять наносити його пальчиками, він мені навіть пальчиками зараз набагато більше сподобався, ніж було до цього, я наносила його пензликом. Просто я зараз стала така лінива, що не люблю <laughs> нічого наносити руками, все наношу пензликом. Подивіться, яке гарне, впевнене середнє перекриття.
Він перекрив тут от мої прищички, дуже гарний натуральний тон. Да, четвірочка мені зараз була би зовсім трішечки затемна, але я його розмішала і вийшло все супер. Реально крутий тональний крем. Якщо ви шукаєте собі щось таке з більш щільним перекриттям, це буде саме ваш варіант. 04 відтінок в мене, просто 4, вірніше, Natural. Того ж самого відтінка в мене і консилер. Це Radiant Concealer Beautiful Skin. Дівчата, я його обожнюю. Я буду його повторювати однозначно, коли він в мене закінчиться. Це кремова крута текстура. У мене теж четвертий відтінок, він мені прекрасно підходить і влітку, і взимку. Він гарно все перекриває. Мені подобається, що в нього достатньо багато зволожуючих компонентів, які не пересушують, він не скатується, він дуже комфортний. В нього немає, знаєте, дуже багато прям пігмента, щоб він виглядав сухо під вашими очками. Він виглядає так, як має виглядати консилер. Дуже схожий він мені на Dior консилер Skin Glow, напевно, він називається, такий великий, дуже вони мені схожі по фінішу, по текстурі, по тому, як вони себе ведуть. Не знаю, які з них дорожчі. Шарлоту я люблю і Шарлоту точно буду повторювати, того що в ній ідеально все. Пакування, колір, універсальність, комфортність, просто люблю. Я взагалі, знаєте, фанатка бренда Шарлотти. Швиденько оформлю брови. Перше моє знайомство почалося, напевно, з помади. Да, перша моя помада — це була Pillow Talk, я дуже про неї мріяла. Як зараз пам'ятаю той день, коли я її придбала. В Даші Вей ще був магазин тоді, якщо ви пам'ятаєте ще таких блогерів, на жаль, чомусь вона зараз не веде свій канал. Я любила її дивитися, часто купувала в неї в магазинчику різні продукти. І от це була перша помада, яку я придбала. Наступним це були тіні, напевно, що Pillow Talk Dreams я купила варіант. Далі понеслось, понеслось. А, ні, в мене ще був фільтр і контур. Це одні з перших продуктів. Я взагалі забула про фільтр. Я не захотіла його сьогодні наносити, так як він чомусь катається в мене по обличчі, але зараз я все-таки його дістану, покажу вам, нанесу зовсім трошечки. Це фільтр від Шарлотти відтінку 3. В мене облізла упаковка. Я не знаю, чи це так має бути. Можливо, я купила якусь підробку. В нього не самий приємний аромат, ну, на хвилиночку йому вже, напевно, 1,5 роки. Не самий приємний аромат в цього продукта, це мене трошки смущає, і він, буває, у мене катається на голій шкірі. Мене це теж іноді трошки смущає, але я зараз отак його нанесу по периферії, в зону, де мав би бути хайлайтер, і ви побачите. Чесно вам сказати, я би, можливо, би придбала би ще раз цей продукт, але би точно би купувала би його на офіційному сайті, того, щоб бути впевненою, що він має бути такий, яким він має бути. Ну, отак, коли я нанесла його Поверх тону виглядає супер прекрасно, але це неоднозначний продукт. Зараз багато бюджетних аналогів, Catrice, Elf і так далі, тому подібне. Я не рахую, що за саме цим продуктом варто бігти і купувати його. Ну, подивіться, ну, продукт дорогий, реально, він повністю обліз. В кого є ще цей фільтр, напишіть, будь ласка, чи він вас теж облазить. Я знаю, що продаються мініатюрки, от мініатюрку варто придбати. Це досить цікавий продукт, ви його використаєте, але велику упаковку, хіба що у вас дуже суха шкіра і ви хочете цей прям glow-glow. Але на поверхні, на тоні саме Beautiful Skin він лежить зараз дуже красиво, от прям трошечки навіть підздивував мене в приємному значенні. Тому що спочатку, коли він в мене тільки з'явився, я його жаліла, мало використовувала, а потім якось, знаєте, вже і рука не тягнулася, того що були, от в мене є така проблема, я чомусь не починаю користуватися відразу новими продуктами, потім вони залежуються, вже стає нецікаво. Так, на бровки я наношу олівчик від Patricia Ledo для брів, у мене відтінок 1. Я так його люблю, що, напевно, я <laughs> не придбаю собі інших, хоча в мене так багато інших консилерів, ой, олівців для брів так багато, але я настільки люблю цей олівець, того що він мені дає можливість промалювати. Він не стійкий, він восковий, але мені подобається в ньому відтінок, мені подобається, що він мені дозволяє промалювати ці волосинки. В мене дуже плотна сама волосина брови і тяжко щось там промалювати. Вже зовсім крихітка, я спробую перейти на щось друге, але <laughs> як уже вийде. Далі, контур, Hollywood Contour, я його люблю. Це класний продукт, в мене нічого не тече ніколи, я просто завжди закриваю, видавлю зовсім трішечки, ні разу в мене з ним не було історії. Я не знаю, чому там всі пишуть, що щось кудись тече. Дівчата, це достатньо пігментований продукт, з ним потрібно бути досить обережним. Я наношу потрошечки завжди, якщо треба, я краще потім донашарую, ніж я не буду знати потім, як це все розташувати. Довго чекати не потрібно, відразу тушуємо. І подивіться, наскільки класний, пігментований, ну от нічого не під'їв, легко все мені тут зробив, легко розтушувався, гарно виглядає, ну просто прекрасний продукт. Подивіться, все за секунду сталося, трошечки зовсім на носочок додаю, ось тут наношу і по периферії. У мене, знаєте, з кремових продуктів немає лише її хайлайтер. І я дуже хочу сяючі рум'яна, вже скільки років пройшло, цей продукт є на ринку, у мене ще досі їх немає, і я все хожу вокруг да около і думаю, чи придбати, чи не придбати. Я ще той фанат рум'ян, і вони мені прям дуже потрібні. Боже, до чого красива шкіра. От Шарлотта робить ідеальну шкіру. В неї не найідеальніші склади для проблемної шкіри, тому що в тональних основах, мені здається, там є тальк, в пудрах є тальк, ну немає у мене упаковочки, я вам пропишу. Десь отут чи є там тальк, чи немає.
Ну, просто ідеальна шкіра. Просто найідеальніша шкіра, яку тільки можна собі придумати. Далі, рум'яна. Рум'яна відтіночку у мене Pillow Talk Pillow Pink Pop. Контур у мене відтінку Fair Medium. Я не знаю, чи я хотіла би купити цей собі зараз новий світлий. Цей чомусь окисляється. Бачите, тут рожевий, тут помаранчевий, таке мене це теж трошки смущає. Але в мене він ні разу не тік, в мене матовий варіант, рум'яна взагалі безпроблемні. Так я тикаю їх скільки хочу. Вони не супер пігментовані, вони легко тушуються, класний продукт взагалі. От мені здається, для блондинок це прям взагалі продукт один з топів. Я і на очки наношу, трошки на носик. Тушується легенько. Оці кремові продукти в цих стіках, якщо ви не маєте нічого проти, що це продукти в стіку, це будуть одні з самих ваших улюблених продуктів. Вони дуже стійкі, вони гарно виглядають на обличчі. Ви подивіться, мені трошечки зовсім не вистачає тут розовиночки. Я люблю, коли більш рожевий продукт, тут зовсім трошечки було би більше розовинки, для мене це було би прям, ну, просто ідеально. А так, поки що отак, але шкіра супер, все супер, все комфортно, все красиво. Реально величезний кайф з продуктами від Шарлотти. Так, далі у нас пудра. У мене ось така мініатюрка, відтінок 2 Medium. Я ношу її в сумочці, чесно вам сказати, я не розумію всього того хайпа навколо неї, я не розумію, чому її всі люди так люблять, я маленьким пензликом набираю. Ось тут припудрюю, да, вона гарна, да, вона зблюрює пори, але вона з тальком. Наприклад, пудра від Kosas, яку я нещодавно придбала, вона для мене взагалі топ-топ, вона для мене найкраща, вона без тальку, вона дуже чиста по складу. Я не маю нічого проти, але люди з проблемною шкірою мене зрозуміють. Якщо ти боїшся, що від чогось тебе може висипати, ти 10 разів подумаєш, що тобі потрібен цей продукт. Тут якраз історія, що може висипати. Не із-за того, що продукт поганий, а просто чисто із-за складу. Але якщо у вас таких проблем немає, ви оціните цей продукт, ви його полюбите, але я не в клубі тих фанатів, які обожнюють цю пудру. Вона крута, але я би не бігла би за нею, я би наступний раз купила би знову собі таку мініатюрку, щоб покласти її в сумочку, того що це зручно. Я взагалі фанат мініатюрок, якщо чесно. Так, далі я хочу фарбувати губки, щоб ми з вами йшли поступово. У мене є два олівчика. У мене є Icon Nude і є Pillow Talk 2 Medium. Я не розумію хайпа біля Icon Nude, він класний, але мій варіант це Pillow Talk 2 Medium. Ось так вони виглядають. Це що більш рожевий, це Pillow Talk, це що більш світлий, це Icon Nude. Давайте ми нанесемо Pillow Talk, і в мене є помада Pillow Talk Medium і Pillow Talk звичайна.
Це у нас Pillow Talk. Pillow Talk звичайну помадку, показую вам свотч, вона крута, я її обожнюю, вона мені дуже личить. І в мене є Pillow Talk Medium. Я нанесу на верхню одну, на нижню другу, а потім їх змішаю. На нижню ми нанесемо Medium. Завжди я помадки підтушовую пальчиком. От в неї шикарної краси помади, того що вони якісь дуже комплементарні, я би їх назвала, бо вони якось завжди підходять, з ними тяжко, ну от якось інші помади береш, вони можуть не підійти, а ці завжди виглядають ідеально. Чистим пальчиком. Дивіться, сильної різниці ви і не помітите. Ну, зовсім-зовсім трошечки світліша верхня губка. Прям на пів тона, да? Ну, в принципі, в цьому і був задум. На руці видно, що цей світліше, цей темніше. На губах практично різниці немає. Я їх всі змішаю між собою. І це у мене, повторюся, олівчик Pillow Talk 2 Medium. Шикарний. Я фанатка тіней Шарлотти. В мене є два варіанти. В мене ось така Pillow Talk Dreams. Я хочу купити інші палітри, просто я розумію, що я ними не буду користуватися. Мене зупиняє тільки це. Ось така палітра Pillow Talk Dreams, я її люблю. І також це була лімітка, напевно, її зараз не придбати. Luxury Palette of Pearls. Дівчата, це шикарна палітра з класними сяючими відтінками. Якщо ви ще десь знайдете в якійсь барахолці, хтось її буде продавати, я дуже рекомендую. Я зараз її не буду показувати, я вам потім тільки підставлю свотчики на неї, так як, ну, на сайті її вже немає. Вона красиво виглядає, вона просто прекрасна, вона просто ідеальна, я би сказала б, але її вже не придбати. А придбати ось таку Pillow Talk Dreams. В мене я хочу звичайний Pillow Talk. Давайте я зроблю легенький макіяжик. Я набираю ось такий відтіночок. На всю рухому повіку його нанесу. Хайлайтерного мені тут не вистачає, світленького я візьму потім з якоїсь іншої палітри, щоб додати на внутрішній куточок тіні кремові. Тіні тушуються неймовірно легко, вони максимально безпроблемні, легкі у використанні. Я набираю ось цей відтіночок, все струшу, я не хочу темного макіяжа, все струшую. От якщо ви блондинка, якщо у вас голубі очі, ця палітра буде просто однією з самих красивих ваших палітр. Вона вам все підкреслить, от реально. А тут я борщанула. Витягне ваш голубий пігмент з очей, і ви завжди з нею будете прям дуже-дуже така дівчинка-дівчинка, весняна, не знаю, як ще це описати, ну, з нею завжди все супер красиво. От вона ідеальна, мені з нею завжди роблять компліменти, завжди запитують, чим я нафарбована і так далі, і тому подібне, того що це продукт, ну, от реально кайф. Плюс пудри, я беру попередній пензлик і проходжуся отут всюди, де я тушувала, якщо десь якась плямочка, цією пудрою завжди можна все вирівняти. Трошечки мені ще не вистачає пігмента Отут і, в принципі, все. Так, це у нас спаркл, але він такий, знаєте, не світлий. От він отак виглядає. Я не буду його сьогодні додавати, я хочу додати з цієї палітри Sparkle. Тому що, можливо, ви десь її ще знайдете. Вони всі круті. Тут кожен спаркл — це щось прям нереальне. Ну і сатин. Ось цей теж досить непоганий, але це просто сатин. Подивіться, це прям до хроми, такі маслянисті, хоча це вже старі продукти в мене. От, ну ви тільки гляньте на ці свочі. Це, до речі, свочі ще з Pillow Talk. Я залишився, я не побачила. Ви гляньте, наскільки це маслянисті класні продукти. Я наберу ось цей, це чистий спаркл, і просто трошечки зовсім додам на очко, отак по центру. Тільки по центру і все. Подивіться, ну це вже ідеально. У мене панорама від L'Oreal, коричнева, хороша туш. Я, до речі, хотіла собі купити туш цю таку дуже світлу від Шарлотта. Я про це думала, але якось обходила стороною. Я зовсім трішечки промальовую вії, я не люблю, коли на них багато акценту, тому що вони в мене достатньо самі по собі довгі, і я не люблю, коли дуже видно, що вії нафарбовані. А так виглядає, знаєте, пушисто, повітряно, і мені це до вподоби. Ну, вже красиво, мені хочеться все це так і залишити, але в нас є ще з вами олівець і помада в іншому відтінку. Всі ці продукти, до речі, досить стійкі. Так, в мене олівчик Icon Nude. Він прям нюд-нюд. Це не буде так, що ви будете видно, <laughs> що ви намальовані олівцем, це буде дуже натурально. Помадка Pillow Talk Fair, я її теж дуже люблю, прям дуже сильно люблю. Вона сама світла серед всіх, і вона не в матовій текстурі, вона в такій більш сяючій текстурі. Це моя одна з самих улюблених помад. От її сводч. Я обожнюю такі відтінки румян, я обожнюю такі відтінки помад, і це реально любов. Ну і що? Це весь макіяж. Я, звичайно, що вам покажу, як він проносився, але рахую, що він ідеальний. Він без заморочок і він як на сторінці у Шарлотти. Він неймовірно красивий, він неймовірно освіжаючий. Всі продукти я вам реально рекомендую купити. Навіть я розумію, що не у всіх фінансово це, знаєте, є можливість придбати Шарлотту, але приналежність до цього бренду дає тобі це якесь приємне відчуття. І продукти реально круті, жодної плями, жодної, вони будуть стійкі, вони залишаться зі мною до вечора, от ви побачите. Да, мені хотілося б в рум'янах чогось трошечки більш рожевого, але загалом вони круті. Я знаю величезну кількість фанатів дівчат, і, мабуть, так, якби на мене хтось би подивився на вулиці, сказали би, що це супер, це тільки моє вподобання. Консилер – це моя безмежна любов, тон я теж обожнюю, і загалом я люблю всі-всі продукти. У мене є лише питання до цього фільтра, того, що він обліз, але я думаю, що, можливо, це була якась підробка, тому все так. Я десь колись, коли буду за кордоном, куплю собі мініатюрку точно, спробую тоді, коли доб'ю оцей продукт. Поки його не доб'ю, нічого купувати не буду.
Я ще дуже хочу собі придбати палітру Exaggereyes, по-моєму, вона називається, і дуже хочу придбати кремові рум'яна і хайлайтер, ті, що сяючі. Напишіть, будь ласка, які продукти від Шарлотти любите ви, що подобається вам. А, до речі, я ще дуже хочу її сухі рум'яна. Я пробувала її кремовий бронзер такий в шайбі, він крутий, він вартий уваги. І я пробувала її сухі рум'яна відтінку Pillow Talk, я би собі придбала. Просто, знаєте, хочеться все поступово, не нагрібати, оскільки на ринку стільки всього, що за всім не встежити. І напишіть, будь ласка, які продукти улюблені ваші, чим ви користувалися, що би ви хотіли би спробувати, або що ви вже пробували. А ми переходимо в цей день і подивимося, як проносився макіяж.
Ну що ж, я з макіяжем з самого ранку, зараз на годиннику вже 9:30, я абсолютно не припудрювалася, подивіться, тон на мені всюди, консилер не скатався, туш не, ой, тіні не осипались абсолютно, рум'яна на місці, я отак лежала, голову підпирала, тут в мене червона плямка, рум'яна, от на цій стороні будемо перевіряти, рум'яна, контур, все абсолютно ідеально на місці, хоча я сьогодні була в масці, я багато працювала і десь сиділа отак, але все прям прекрасно. Тому 10 личочків з 10 всім продуктам.
А я вам всім безмежно вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, напишіть, які продукти любите ви, які продукти є у вас, або, можливо, які би ви хотіли би собі придбати. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!